Вітаю всіх любителів тундри! Сьогодні поговоримо про А десять, але не той, що зазвичай, не преміумний мій улюблений, на якому я дуже багато граю, а уже на десять сім прокачуваний A десять A Late. Ну і наскільки я розумію, по суті, із відмінностей тут тільки те, що у нас є уже не ТВшні меверики, а ІЧа меверики. Ну і замість двох А М дев'ять Л можна взяти аж чотири. Ідеально підходить в сетап під ка ве те чи звичайний прокачуваний Абрамс, наприклад, ось такий. Ну і погнали подивимось, яка ж буде різниця в ефективності та результативності з уже ІЧа мевериками. Так, одне захоплення точки, два фраги, ще трошки там влучень всяких, і так, мені якраз в притірку вистачає дев'ятсот очків відродження на наші топові підвіси. чотири ельки і шість іча мевериків. Ну, полетіли. Полетіли, спробуєм. Такс. О, а да, тут тепловізор, ну дуже такий собі, я бачу. Ну, хоча б зум який-не який з'явився, але в такий теплак щось побачить буде дуже складно. Давайте ввімкнем періодичний відстріл. Ось бачу собі живу ціль. Захопилася. Це, здається, мертве вже. Ну, один меверік я віддав, а далі то що у нас? Ну, ось іще здає... Ні, це теж труп. Чи не труп? Ні, труп. Все-таки труп. Ось живе їде у нас. Окей, віддаємо сюди, ось сюди також віддаємо. Ну і більше щось нікого то ніде і не видно. А ось іще стоїть. Давай сюди. Це по мою душу льотка, да? А якби ж я його бачив? А, бачу. Так, техніка знищена, прекрасно. Ну, ще якісь там крити, влучення і тому подібне. Це у нас грач тут розлітався. Ну, давай, грач, давай ми з тобою зіграємо гру. А як тобі отаке? Ну, я його із гармати зіб'ю, в принципі, що мені. О, ще один, по мою душу. А ти звідки взявся такий красень? Ой, це ж треба було не влучить. Ладно.
А ще Меверіки із усіх тільки один зайшов, да? Є критичні ушкодження. Ну й що, у землю, правильно, ще й око за око, ти диви. Зенітки по мені пуляють, добре, що періодичний відстріл увімкнуто, бо інакше я міг би й не врятуватися від цього. Місія провалена. Ну, на жаль, на жаль, не було вже часу, турбозлив. Ну, тим не менш, три фраги я встиг зробити. Так, швиденько зробив два асісти, два фраги. Нарешті вдалося мені набити поінти на А десять, бо це я вже боїв п'ять відіграв, чесно кажучи. І оце тільки з п'яти боїв тільки двічі зміг набити. На останнім часом набивати нальотку щось стало дуже-дуже складно. Ну і ладно. Хмари, на жаль, дуже низько, плюс це у нас Аляска, на якій, підозрюю, зараз абсолютно нічого не буде видно. А чого так темно в контрастнику? Ну ладно, давай отак. Перемкнемося на тепловізор. Тепловізор дуже низької якості, але тим не менш, якось більш-менш цілі видно. Мені цікаво, з якої відстані ці Меверіки взагалі собі цілі хапають. Кілометрів з дванадцяти, напевно. Принаймні, мені так здається. Ось у нас живий противник. дванадцять кілометрів. Ну, давай спробуємо. А, прикольно. Хе, а що це було зараз? Що воно схопило? Не знаю, щось воно... Щось воно не дуже хоче хапати. Ну і з цього ракурсу я більше... А, ні, ось одного бачу. Окей, по ньому віддамо один. Але він заїхав за камінь, скоріше за все, зараз просто-напросто втратить його мій Меверік. По мені вже пуск від якоїсь там зенітки. Господи, це було близько. Я думаю, треба облетіти поле бою і вже звідти пробувати роздавати свої меверіки. Хоча бій то турбозливний, а, так ну все, їх не лишилось, уже там нікого й вбивати. То-то я думаю, чого нікого немає, ні в кого а, не віддати Меверік, так їх просто немає всіх уже в принципі. Ну, от такі от бої зараз, да, що поробиш. Зенітку там вбили. Давай десь отак попробуємо. Подивимося, що у нас тут відбувається. Це я догораю стою.
Ну да, абсолютно нікого нема, навіть респа чиста. Просто нікого немає. Зенітки мертві, ну ось, двоє стоїть. Сюди два віддав. Той мій Маверік перший, який я віддавав, не влучив, звісно ж, бо там за перешкоду заїхала ціль. О! Одного. Ще сюди віддам. А, його вбили. Ну от і все. А ще один там у нас є тільки інвульний, це зенітка зареспавнилась. Наскільки я розумію, да, зенітка з'явилась. Боже, та я сру ХТЦшками, якого біса? Тхе. Ну ладно, все одно це вже кінець бою, я вже тут не збирався довго виживати. На жаль, тільки один фраг. От і все. Фух, ну що ж, пройшло ще вісім боїв перед тим, як я все-таки зміг знову набити на Меверіки майже тисячу ОВ. Ну, давайте ще разок. Так, у нас відстань п'ятнадцять до поля бою. Давайте вмикати, напевно. Хоча і в контрастник видно непогано. Цього разу, принаймні. Не знаю, може з контрастником залишиться. А, по мені вже пуск. Зенітку вбили. Це чудово, що її вбили. Слухайте, а щось не хапається ціль. А якщо я перемкнусь на тепловізор? Отак схопило. Так може треба від теплака? Може воно якось впливає на те, як швидко Маверік захоплює ціль? Не факт, звісно. Давай отак, отак, отак. Все. І більше у нас Маверіків не лишилось. Ну, field тут поруч, тому погнали на field і попробуємо перезарядитися. Бої дуже такі турбовані, я б сказав. Бої прям максимально турбозливні. Ну, що поробиш? І що, ні один Маверік не залетів? В будинок чомусь полетів, а не в деривацію. А це прикол якийсь, да, такий? А чо Маверіки не долітають банально?
Коротше, відбулося щось дивне, ні один Маверік просто не зайшов у ціль. Мені здається, чи на десять три з ТВшними Маверіками такого не відбувається. У них уже й льотка з'явилась. Погано, що в них льотка з'явилась. Ну нічого, зараз попробуємо якось розрулить це все. Навіть дві льотки. Два літака у них літає. Навіть три, о боже, три літака літає. Жесть. А у нас зенітки взагалі є? Мі тридцять п'ять. Понятно, зеніток у нас нема. Ага, одного збили. Прекрасно. Асрад у нас з'явився. Це чудово, що він з'явився. Тепер вони не так вольготно себе будуть почувати. А, вже їх більше половини немає. Прикро таке бачить, та й поінти вже витікають. Я хоч би встиг відкидати свої маверики другий раз. А було б іще в кого їх відкидувати. Ні, в боях явно відбувається щось, ну, ну дуже дивне. Це прям максимально дивна історія, коли абсолютно ніхіра на карті через дві хвилини бою нікого не лишається. Ну це ж ненормально, так не повинно бути. Мені просто ні в кого віддавати підвіси свої. Це навіть смішно в якійсь мірі. Оце що таке? Біс його знає. Ну да, просто нікого немає. А, ну на точці А там у місті хтось є. Ладно, давай тоді вище. Вище піднімаємося. Там он, правда, літак, ворожий літак. Когось схопив. Кого, біс його знає. Ось іще, ну це труп, напевно. Оце в нас хто? І куди воно летить, вибачте. Віддам прямо в лоба. Ну це грач, звісно ж це грач, хто б це ще був. У них з'явилась зенітка. Прекрасно, що вона з'явилась. Ага, і його збили. Гелікоптер? Серйозно? Отут? Прямо над нашим філ... цим, боже, не філдом, а над нашими точками? Ай, ну все, я не встиг, мене зенітка зрізала. Де була ця зенітка, коли я три години видивлявся собі цілі? Ну, звісно ж, вона заспавниться тоді, якраз як я відволікся на літак.
Чудово. Ні, бої просто шедевральні. Я не встигаю навіть пограти у гру. Дві хвилини, дві хвилини від там початку бою, ну ладно, не дві, хай п'ять. І все, і бій закінчено. Так, чотири фраги та асіст. Від початку бою пройшло десь хвилини три-чотири. Ну да, чотири хвилини. І, як ви розумієте, уже, подивіться на це, уже їх просто нема. Наших уже третьої частини нема, і їх половини нема. Чотири хвилини від початку бою, і половина поінтів уже втрачена у команди противника. Я навіть, скоріше за все, долетіти не встигну. Я не знаю, як в таких умовах можна нормально грати і нормально штурмити. У мене відповіді на це питання просто не існує. О, вони точку перезахоплюють. Слава яйцям, може ще пограємо трохи. А, ні, наші захоплюють її назад. Ай, схоже, що все-таки не пограємо. Ще ж А десять доволі таки повільний і, відповідно, поки я долечу до поля бою двадцять п'ять кілометрів, це, звісно, буде все дуже і дуже, блін, довго. Причому я, щоб здохнуть, спеціально вже ввірвався на респу до них і просто підставив борт, того що інакше вони, ну, напевно, і не вбили б мене за цей бій. А до цього там десь около десятка боїв було турбозливних для моєї команди, і це теж ах, відчувалось доволі таки боляче. Якого біса не захоплює? Не пускається ракета, я ось тицяю, вона просто не пускається. Не знаю, ви, напевно, чули це. Ну, ракета не пускається. А, поза зоною пуску. Ясно, ясно, питань нема. Вибачаюсь. Ще ж зона пуску у меверіків щось якась чи вужча стала, ніж була, чи що? Ну да, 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 просто нема в кого стрілять знову. Боже, як класно. Ну, кудись там віддав їх. По розвіданій цілі, але мені здається, толку з цього не буде. Влучення, да. Він заїхав за перешкоду. І на цьому, власне, все. Ну, давай отак, може, зайде. Давай. Доверни, будь ласка. Влучення. <laughs> Гусениці збив. Ну, Меверік, як завжди. Ну і все, бій закінчено. Отакі от класні бої. Круто. Ну що ж, чергова спроба реалізувати Меверіки. Нас від бою три хвилини пройшло. Подивіться на це. Три хвилини. Три. Більша половина команди лівнула. Ми просираємо усі точки.
Ой, я не знаю, це просто жах якийсь, а не бої. Я, чесно кажучи, в мене ну давно такого не було. У мене, звісно, бували турбозливні бої, але так, щоб кожен бій раз за разом одне й те саме, ну такого в мене давно не було. Це прям... Це прям смішно, це вже просто попахує якоюсь клоунадою. Я хоч би встиг повідкидувати ці довбані меверіки. Так, ну бачу, ось хтось у нас там катається. Бачу тут в центрі цілу купу противників, ось бачу, ну тільки поки що кидать меверіки немає сенсу. Я вже скоро буду знову поза межами пуску, не хочу такого допускати. Давай трошки нахилим морду. Ну і що, чекаємо собі ціль. Дивимось, що в нас тут, хто в нас тут. Так, ну ось бачу. Його, напевно, не схопить. Так, схопив цього, схопив цього, але там, напевно, на труп залочиться. Сюди віддать. Сюди віддать. А, знов поза зоною пуску. Класно, дякую. Дуже зручно. Ну все, повіддавав усі, що були, все одно поінтів уже немає, напевно, повернуться на field і перезарядитися я вже не встигну. Критичні ушкодження, о, мінус два, мінус три. Прекрасно, ну вже хоч щось. Оце вже хоч щось. Потрійний удар, це те, що треба. Знаєте, так як я не встигаю вже повернутися, давайте попробуємо поштурмить з гармати. Але так як там з'явилася зенітка, що там тунгуска, не тунгуска, то, напевно, з цього нічого гарного не вийде, тим не менш, все одно давайте спробуємо. Ще й фантом десь там з'явився. А де б мені побачить цього фантома? Десь тут повинен бути попереду. І ось тут десь їх... О, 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 ось вони їдуть. Прекрасно, давай, іди сюди, солоденький мій. Ну, це таке. А отряд Камфагена я встиг забрати, четвертий. Ну, а потім Біглять Панзер уже радіофугасами, звісно, мені напхав. Хе.
Ладно, чотири. Ну і бій закінчився. Ну так і що я можу сказати в якості висновку по А десять А Late? Ну, нам не дуже вдалося сьогодні багато на ньому політати, того що бої, ну ви самі бачили, я вам показував дві-три хвилини, половини команди вже нема, вже лівнули і вже половини поінтів нема. Вже ви або перемагаєте і вбивати нікого, або ви вже програєте і вже ти навіть не встигнеш долетіти до поля бою. Ну але так в цілому це по відчуттям тупо той самий А десять, просто меверіки, які більш точно і більш е- адекватно хапають цілі завдяки іча наведенню і з трошки більшої відстані, що, звісно, набагато комфортніше, ніж А десять на десять три преміумний. Але з іншого боку, мені здається, на десять три такої дурки, як на десять сім, немає, тому що ми часто потрапляли на одинадцять три, одинадцять сім, ну і на одинадцять сім там уже дуже злі зенітки, тобто потрапляючи в дупу списку, нам буде боляче. А от у преміумного А десять на десять три таких проблем немає. Коротше, є свої плюси, є свої мінуси, але в цілому бородавочник, як завжди, цілком ефективний. Меверіки, як завжди, роблять іноді влучення, ну, то таке, це вже для них класична історія. Але, як ви могли бачити, із шести пусків там три-чотири фраги зробити цілком реально. Тому прокачати його однозначно варто. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео. Бувайте!